Післання апостола Павла до Филип'ян, перший розділ із першого вірша. Павло й Тимофій, раби Христа Ісуса, до всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Филипах, з єпископами та дияконами. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Апостол Павло пише листа до віруючих в Филипах, місто Филипи знаходиться в Македонії. І апостол Павло під час другої своєї подорожі посітив це місце, там в основному жили римляни, було мало євреїв. І читаючи Дії апостолів, шістнадцятий розділ, ми бачимо, що там спочатку покаялась Лідія, навернулася до Господа, потім в'язничний сторож. Коли апостол Павло був ув'язнений, був землетрус, і двері в'язниці повідкривалися. І сторож хотів заподіяти собі смерть, але Павло крикнув: не роби цього, тому що ми всі тут. І потім при спілкуванні із Павлом цей в'язничний сторож був покаявся, і весь дім його, вони прийняли Господа. І ми бачили, що там вже знаходиться е, немало віруючих. Павло пише для святих у Филипах з єпископами та дияконами. Тобто там вже була не одна церква, там було багато віруючих в тому місці. Далі читаємо з третього вірша. Павло пише: «Дякую Богу своєму при кожній згадці про вас, і завжди в усякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Ісуса Христа. Бо то справедливо мені думати це про всіх вас, бо я маю вас у серці, а ви всі в кайданах моїх, і в обороні, і утвердженні Євангелії, спільники мої в благодаті. Бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма в сердечній любові Ісуса Христа. І молюсь я про те, щоб ваша любов примножувалась ще більше та більше в пізнанні і у всякім дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб ти чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу». Павло пише, що він при кожній згадці про віруючих в Филипах з радістю дякує Богу. Дякує Богу за участь їхню в Євангелії.
Віруючі з филиппійських церков підтримували служіння апостола Павла. Вони підтримували матеріально. І навіть тоді, коли Павло вже був в Римі, був в кайданах, вони послали одного із пресвітерів, Епафродита, щоб він підтримував апостола Павла в тій ситуації, в якій знаходився він. Але так сталося, що цей Епафродит захворів, захворів, хворів дуже сильно, смертельно захворів. І, але Бог зробив так, що він виздоровів, Бог зцілив його. І коли він повертався в Филипи, Павло передає йому цього листа. І в привітанні ми прочитали, що Павло пише Павло і Тимофій. Хоч автором псалма був Павло, але він ніколи не приписував собі всі лаври. Він хотів, щоб і про інших братів знали в церквах. І він пише Павло і Тимофій, раби Христа Ісуса. Пише цього листа і передає Епафродитом у Филипи, і він е, якби хвалить филип'ян. Він дякує филип'ян і каже, я дякую Богу филип'ян. І при кожній згадці, коли він згадує віруючих в Филипах, він в молитві дякує Богу за них. І Павло пише, що він з радістю дякує Богу. Коли він згадує про церкви в Филипах, він радіє, йому радісно на серці, тому що віруючі там були дійсно посвячені Господу Ісусу Христу, посвячені Євангелії, були служителі Євангелія, як і апостол Павло. І Павло пише, що я не тільки дякую за вас в молитвах, але ще і молюся за вас. Павло молиться за віруючих Филипа. І в дев'ятому вірші ми прочитали, за що молиться, про що просить Бога Павло за віруючих Филипах, щоб ваша любов примножилася ще більше та більше в пізнанні і у всякому дослідженні. В новому перекладі написано, що у всякому досвіді. Тобто, щоб віруючі набирали досвід, набиралися досвіду в любові. Знаєте, коли після закінчення училища чи коледжу хтось приходить працювати, то він знає теорію, але він не має досвіду. І йому треба ще коло когось бути, коло когось працювати, треба самому пробувати щось робити, щоб набувати досвід.
І Павло пише, що віруючі мають так набувати досвіду в любові. Якщо я знаю, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Я також знаю, що Господь доказав свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ще були грішні. Я також знаю, що ми маємо любити Бога, любити ближніх, як самих себе. Але якщо я буду тільки знати це, але не буду на практиці це застосовувати, я ніколи не стану досвідченим в любові, і в мене не буде досвіду. Якщо я буду це застосовувати, приміняти в житті, тільки тоді я можу набути досвід. І тільки тоді ця любов зможе примножуватися в мені. Щоби примножувалася любов, треба набувати досвід любові. Христос каже, щоби любити Бога понад усе і любити ближнього як самого себе. Колись мене запитали, як доказати свою любов. Як доказати, що я люблю, що я маю любов, що в мене є любов. Як на ділі це зробити? Ну, Христос каже, хто любить мене, той знає заповіді мої і той виконує їх. Е, виконувати заповіді Ісуса Христа. Також апостол Іван пише, якщо ми кажемо, що якщо я кажу, що я люблю брата, якщо я кажу, що я люблю Бога, але не люблю брата, то я обманщик, то в мене нема любові. Я, якщо я кажу, що я люблю Бога, то я маю любити брата. І це має проявлятися у моєму житті. Я маю дійсно на ділі любити братів і сестер. Якщо Господь каже, що заповідь, щоб я любив ближнього як самого себе, то я маю виконувати цю заповідь, бо я люблю Господа. Якщо я маю любити ближнього, то я маю любити його так, як себе. Я люблю себе, я не хочу вічність провести в аду, я хочу вічність провести з Господом в Небесному Царстві. То я маю хотіти, щоб і мої знайомі, мої родичі, мої сусіди, мої колеги по роботі теж вічність провели не в аду, а в Небесному Царстві. І я маю докласти до цього всі зусилля. Тому що той, хто має цю нужду, нужду в спасінні, він є мій ближній. І я маю проявити до нього свою любов.
Я маю пожертвувати своїм часом для спасіння мого ближнього. Я маю пожертвувати своїм майном, своїми грошима. Добрий самарянин. Він пожертвував часом, він зупинився, він помив рани, пожертвував вином, пожертвував твариною, щоб довести цього, хто нуждається в його допомозі, до готелі, витратив гроші на нього і ще готовий був і надальше витрачати. Каже, я знову прийду, якщо щось більше, я дам, я заплачу. Тому що цей ближній потребував його допомоги, його заботи, його піклування. Якщо я знаю, що це мій ближній, він потребує спасіння, я маю теж проявляти заботу, піклування про нього, затрачати своє майно, свої гроші, свій час. Тому що він мій ближній, а я його маю любити як самого себе. І це буде видно, якщо я буду це робити. І якщо це я буду робити постійно, я буду набувати досвіду цьому, я буду досвідчений. І це дійсно буде видно. Якщо я не буду робити цього, я не буду набувати досвіду в любові, і я не буду примножувати любов. Я вже казав сьогодні в Бурівці, згадав один чоловік недавно, підійшов до мене і каже, мого сина забрали в армію, він лишив у дворі, він в квартирі живе, лишив у дворі машину. Ти не зможеш перегнати до сестри в сестри частний дом, на подвір'ї там ми прибрали місце, щоб там загнати. Я з ним разом до САФі вчився. Він хорошо вчився, закінчив ДОСААФ, має е, посвідчення водія. Я кажу, ти що сам не можеш переїхати? А він каже, сорок п'ять років пройшло, як ми кончили ДОСААФ, я за сорок п'ять років ні разу не сів за руль. Мене, я взагалі не годен їхати, я не знаю, що це таке. Якщо людина не буде набувати досвіду, то вона втратить і те, що вона знала. Друге, про що молиться апостол Павло за Филип'ян, це перша половина десятого вірша, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня. Ми пам'ятаємо, брат Ваня був у нас, і він проповіді дуже гарно сказав на ці слова, щоб досліджувати, що краще, і він сказав, що якщо ми хочемо, щоб було краще, то треба вибирати гірше. Да, і він сказав, ось п'ятсот гривень, якщо я дам, це буде хорошо, але якщо через якийсь час я дам п'ять тисяч, коли ти не візьмеш цих п'ятсот, то буде краще. І ми маємо досліджувати, що буде краще для нас. І дійсно, Мойсей вибрав страдати з народом Божим, ніж бути сином дочки фараонової. Він міг жити, ну, беззаботним, безтурботним життям. В нього було все, що він тільки забагне і заманеться, що йому. Але він пішов пасти вівці, він пішов потім пасти народ Божий, пішов страдати.
Він розумів, що краще впереді, краще майбутнє. В нього є вічність, і там буде краще. То треба вибирати. Той же апостол Павло, він був фарисеєм, він був знатний, він був багатим, він міг безтурботно жити в Єрусалимі, прожити життя, дожити до глибокої старості, без пригод, без перешкод. Але він пішов, залишив то все, пішов, він вибрав краще, він дослідив, що краще, і вибрав те, що у вічності йому буде краще. І дійсно треба досліджувати, що краще. Досліджувати, що буде краще, то, що зараз мені буде добре, чи зараз буде гірше, але потім буде краще. Марфа піклувалася про прийняття гостей, і це дійсно, це добре, це хорошо. Гості приїхали з дороги, їх треба нагодувати, їх треба положити, щоб вони відпочили. І вона бігає, піклується, а Марія сіла собі, сидить і слухає Ісуса Христа. Але Христос каже, що вона вибрала кращу частину, тому що вона вибрала те, що буде потім, те, що їй для вічності треба. Вона вибрала вічне, а не тимчасове. На превеликий жаль, не раз чую, що брати залишають, хтось із братів залишає служіння і їде десь за кордон, бо там краще життя. Не знаю, чи це кращий вибір, можливо, для когось і да, але не для всіх. Якщо залишати служіння і їхати, бо тут на землі буде краще, то не думаю, що це кращий вибір. Ісус Христос каже, шукайте перш за все Царство Небесне, все інше вам додасть. І Павло радить, дослідуй, що краще. Не спіши вибирати. Не спішіть узяти тих п'ятсот гривень, тому що через деякий час ви аж п'ять тисяч получите. Дослідіть, що краще. Дослідіть, що буде потім. Можливо, то, що потім буде краще. І дійсно, то, що ми вибираємо для вічності, то завжди буде краще. Третє, за що молиться Павло, друга частина десятого вірша, щоб чисті та цілі були Христового дня. В новому перекладі написано, чисті та бездоганні були Христового дня. Ну, за що дають догану? Догана – це виговор. Звісно, за непослух. За порушення дисципліни, порушення уставу, якихось постанов, за погану поведінку.
Будьте бездоганними – це будьте послушними і чистими. Павло каже, щоб ми були послушні Господу і були чисті. Ну, ми знаємо, що нічого не чисте не війде в присутність Божу, ми маємо бути чистими. Щоб нам бути чистими, нам треба бути близькими до Господа. Нам треба бути в ньому, знаходитися, щоб Бог дивився на нас. Ми живемо в гріховному світі. Але Бог дивиться на нас через Ісуса Христа, Він бачить нас чистими. Якщо ми десь трошки віддалимося від Нього, Бог буде бачити нас такими, як ми є. Тому що Христос буде в стороні. Нам бути близькими, бути з Ним, бути в Ньому і залишатися чистими і послушними Йому. Апостол Павло пише, будьте чистими Христового дня і наповнені плодами праведності. Христового дня Павло вживає це два рази і в шостому, і десятому вірші. Він має на увазі другий прихід Господа Ісуса Христа. Хоч Павло не знав, коли Христос прийде, коли вдруге Христос прийде на землю. Але він був впевнений, що Бог не прекратить свою працю, яку він почав у своїх дітях. Бог постійно буде підтримувати ту роботу, ту працю, яку він розпочав. Це спасіння людства. Євангелія спасіння буде проповідувано через Божих дітей аж до підхоплення церкви. І ми почули Євангелію, почули слова спасіння, і ми отримали спасіння від Господа. І ми маємо взяти участь у Євангелії, ми маємо передати ці слова спасіння іншим людям, щоб і вони почули, щоб і вони прийняли і передали далі. Апостол Павло бажає, щоб віруючі в Филипах, а також і ми з вами були учасниками Христової Євангелії, проповідали іншим цю добру новину і при цьому набували досвід в любові, були наповнені любов'ю, наповнялися любов'ю, проявляли любов на ділі. Але щоб проявити цю любов, щоб хтось міг побачити цю любов, я маю сам її пізнати. Якщо я візьму якийсь екзотичний фрукт, ну, скажімо, кокос, кого там, я знаю, що це кокос, я знаю, що там всередині молоко, Але я, якщо я не пробував його, я не буду знати, яке воно на смак. І до кінця я не буду знати, що. Хтось мене спитає так, так, а спитає, а який він на, на смак, а я не знаю. Я маю його попробувати і на смак, узнати повністю, який він є. І тоді я можу розказати комусь, який це є фрукт, що це є таке. Я маю пізнати цю любов на собі, дослідити, мати досвід у цьому і далі вже проявляти цю любов і передавати її іншим. Досліджувати, що краще. Досліджувати, що буде в майбутньому краще для мене. І так поступати, не спішити з прийняттям рішень. Приймати рішення тільки ті, коли все дослідив. Також бути послушними і чистими, наповнюватися плодами праведності. В післанні до Колосян апостол Павло пише, що добрі справи – це наші плоди, з якими ми предстанемо перед Господом. Тому зростаємо в любові, досліджуємо любов, наповняємося нею, досліджуємо, що добре, стараємося бути завжди з Господом, і тоді ми будемо чисті. Завжди будьмо послушні Господу, живімо по Слову Господньому, по Його заповідях. Виконуємо все, що Він хоче від нас. І також будьмо послушними Йому у всьому. Тому що Він нас батько, Він хоче, нам тільки бажає тільки добра, бо Він нас любить. Він дорого заплатив за нас. І Він хоче, щоб ми Його слухалися. Якщо ми будемо десь трошки не слухатися, то як Він, люблячий батько, буде трошки нас наказувати. Тому стараємося бути послушними, бути угодними Йому. І стараємося, щоб ті люди, які є ще не спасені, які живуть біля нас, з якими ми спілкуємося, щоб проявити любов до них, таку, як Господь проявив до нас. Віддати, старатися все, всього самого себе, заради спасіння хоч одного ближнього, жертвуючи при цьому всім, чим ми можемо, всім, що ми маємо. Розуміючи, що все, що у нас є, то дано нам Господом. Якщо ми щось пожертвуємо, Господь може примножити і в багато разів на ньому. Тому хай буде слава навіки. Амінь. Помолимося.